Так, ну на нас степах, на Ваффентрагер, на Бліцтрагері, вірніше. Важко грати, ми це вже зрозуміли, що гончаки на степах, вони тут мають перевагу свою, так? Хоча, ну, грає скіліщенське скіліще, так. <laughs> В дуельних дуелях непереможний. Хіба що десь на відстанях вони можуть мене перехлопушувати та десь перехитрувати. Хоча я також сумніваюся. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось, як гравець грає в Ваффентрагер Парадокс. Цього разу вже на Бліцтрагері. Чи на Бліцтрігері. Ну, по простонародному Бліцтрігер, так звучить воно. <laughs> Чудово, так звучить. Ну і так як я обіцяв, пограю, я отримав вже ж тоді на резисторі пограв. Отримав я ключа. Потрапив на... Не хотів я на цю карту потрапити, бо я ще пограв на гончаках на різних картах, так, от на... Наприклад, на карті Лінія Зігфріда, там дуже важко грати на цих, на гончаках, так? На якій ще карті важко грати? Ну, ну взагалі, оце саме легше для, саме для гончаків карта. І саме важче тоді, виявляється, для мене буде <laughs> саме на Бліцтрігері. Так, чудово. Ну, поки що такої небезпеки немає. Бачимо, там познічувались суперники, там познічувались. Але ось ця з правого, з правого борту від мене база, вона тут більш уже така понахлопушувальна, так? Мені треба охороняти моїх охоронців, так сказати. І я бачу, знаєте як от, е, спочатку бою було написано, так, покажіть всі свої переваги, там, всю свою міць, потужність. Але я поки що, ну так, <laughs> ну на автоприцілі, бачите, не влучаю. Десь прицілюватися також. І мені оце всі ці кніпочки натискати там, е, свої оці поліпшення вмикати, так, також мені це <laughs> дуже складно. Мені просто треба, щоб ти однією кнопкою миші, наприклад, взяв на автоприціл, іншою прихлопушив. Оце було просто. Я пам'ятаю, як тільки з'явився Ваффентрагер, я в нього також пограв. Є відео, так, в мене на YouTube-каналі, там, де я грав на Ваффентрагері ще давно-давно. Тож він, ну, якийсь мені більш потужніший тоді. Може, мені так просто здавалося, правда? Його потім трішки понерфили, наскільки я пам'ятаю, тому що вже сварилися, що неможливо його просто перемогти. <laughs> Я там пам'ятаю, що я на останніх секундах також в мене Х П залишалось дуже мало, на мене всі як шуліки понападали і намагалися знешкодити, і я переміг на останній секунді, я тоді переміг. Це щось мені таке згадується.
А так, ну відчуваєш, так, відчуваєш. Тебе всі бояться, тебе над тобою не насміхають. Так, ну тут я, напевно, що зараз вони захоплять точку. Як вони називають? Генератори, так вони називають. Ну що, ну давай, тільки по одному. <laughs> От не влучай. Оцих поліпшення, що вони можуть собі також силове поле вмикати, але ненадовго. Апа. Евелінда, так як я її називаю, а насправді Ермелін, Ермелінда. Це дочка моя. Ну, цього Пантригера, так? <laughs> Вона буде дуже допомагати. І бачите, і в мене навіть що немає силового поля, в її силове поле мені надає е, мої переваги, так, вмикаються, мої розхідники. Все, чудово. Ну, зараз ми з Ермеліндою всіх тут перехлопимо. Втратив багато Х П. Ну, в принципі, так, як ми бачили, як я грав, то я тоді з Ваффентрагер, там, де я познущався з, з Blitzträger, Ваффентрагером я його називаю. Ну, це, по суті, Ваффентрагер. <laughs> То я там з нього вибив, в принципі, стільки ж Х П, як на мене, от зараз, як шуліки понаїжджали. Зараз будемо мститися, жорстоко от просто будемо мститися. А це такий бластерний якийсь постріл, так? Ну, електричний постріл. Він, по-моєму, ну, ну, він взагалі ніяк на них не, не впливає. Та й він не дуже влучає. <laughs> Дуже багато не влучає. Трішки вже рознервувався. Знову беру. Ну, давайте знову заробіще влаштую. Тут біля мене їздить Ермелінда, так як я її полюбляю називати по-простонародному. Ну, лагідно Евелінда, так? <laughs> Буде, Лінда буде. То буде вона мені дуже допомагати. Не може, не може зі мною порати. Я так зрозумів, що вони от познічувалися. Так, ну, ну що ви по мені стріляєте? У мене силове поле, що ти по мені стріляєш? Що ти мені зробиш? <laughs> До речі, також напишіть в коментарях, як багато ви повихлопушували суперників і як багато ви е, нахлопушили саме на, на Бліцтрагері деміджу. Починають об'єднуватись нарешті, бо вони якось, бачимо, хаотично грали. Починають об'єднуватися, не встигають вони. Ну, бачите, я кажу важко. Чому важко? Бо відкрита карта, що коли у тебе вже немає силового поля, вони тебе можуть, е, ну, ти навіть їх не, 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 <laughs> заговори, не будеш бачити. Перенервувався я трішки. Мені ж треба цю бою перемогти. Ну, як ключика я отримав. Я так дивлюся, що там в черзі чекаєш, поки цей... Поки зайдеш в бій, так е, гончаків взагалі немає, а от одні вафентрагери, так? І, і я так розумію, накупляли е, собі оцих боксів, так, понакупляли, і там їм ці ключі повипадали. І всі грають вже те що.
Ну, мають кошти, чому би і ні, правда. А мені, а мені нормально буде. Якщо я зараз там якусь задачу, до речі, завдання якесь виконаю, то мені ж також ще один ключик дадуть. І я ще раз зіграю. От просто в прямому ефірі зразу зіграю. <laughs> Що з цього вийде? Мені на інших картах хочеться пограти. На речері, пам'ятаю, легко грати на Ваффентрагері. На цьому ж я вже казав, на лінії Зігфріда. А тут важко. Ну так, я втратив ХП, але хвилина до завершення бою, я так думаю, що нічого вони мені і не зроблять. А, до речі, цей термоядерний удар в мене ще так і не все, не з'явився. А він мені і не потрібен був, напевне, так? <laughs> Бо вони щось якась у них метушня. Ну беруть, беруть там базу, встигну я. А ну, ну, ну. Телепортнутися. Ой-ой-ой, не встиг. Треба було, напевне, в іншу точку телепортнутися. сорок секунд до завершення бою. <laughs> Ну, хвилина, так, хвилину мені протриматися. ХП мене вистачає. Ермелінду вже прихлопушили. Шкода, ну нічого. По одному виїжджайте, по одному, вона тобі ще тараном. Наглюка такий. Поїхав, тараном хотів прихлопушити. Blitzträger. Блискавконосія. <laughs> Я думаю, що ви мене тут не переможете навіть. Ну, бачите, я... Е, чи... Напевно, що правда, чудово, що я телепортнувся саме в цю точку. Бо якби на відкритій місцевості вони з усіх сторін, а так скелі їм заважають. І вони час втрачають цьому. Да, так. Снаряди заряджені. дев'ять секунд і все. дев'ять секунд і вам каюк. чотири, три, два, один. Ой, не вистачає в мене ХП. Ух, встиг. <laughs> Оце було на тонкого. Ну що? Дохлопушуйте. Чи що? Не хочете? Ну, в принципі, вони могли б мене дохлопушити, якби зараз як шуліки напали, правда? Оце й зрозумів. Вони почали тікати. Вони могли навіть з силовим полем мене б дохлопушити. А так п'ятнадцять секунд протриматися, я думаю. До побачення. Один на один, то точно, якщо ще я на Бліцтригері граю, то <laughs> нічого ти мені не зробиш. Перемога! Дві, одна. Перемога! Є. А, ні, не перемога. Коли він стоїть, бачите, на захопленні, то е, не рахується ще перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> Я отримав задоволення. Дійсно, адреналін такий.
Так, дійсно, я отримав ще ключика і потрапив я ж на лінію Зігфріда. Чудово, супер чудово. Дивіться, ще й бази, бачимо бази. Я коли грав на гончаках, до речі, до речі, на цій карті, то е, на різних точках з'являються бази. А тут чудово, до речі, з'явилось. Єдиний нюанс, що ота, що попереду на полі база, вона трішки от її перекриває рельєф, так, і що її не видно, треба туди все ж таки під'їжджати. Але якщо вони в місті, то в місті вони точно не захоплять. Ну, я думаю, що не захоплять, бо я якщо в місто заїжджаю, то вони там всі будуть тікати, кликати на допомогу, врятуйте, кричати, так? Ах, бачите. Ну і, напевне, чудово. Якби я в кожного влучав, так, та ще й на автоприцілі, так як я полюбляю, то, напевне, що коли б е, ну, сварилися б гравці, що неможливо було б перемогти. А от на цій карті, мені здається, треба якусь іншу карту. Яку, наприклад? А в Парижі, чому би ні? В Парижі зробити. Хай він там по місту їздить, цей, так, Blitzträger? <laughs> А ти, наприклад, біля там Ейфелевої вежі захоплюєш базу. Це було б цікаво. Або там біля, біля містка, під містком десь, так? Відганяю, відганяю поки що. Так, починають брати. А де ви починаєте брати? Знову на А позицію. Ну, добре. Телепортнувся. Вже я більш наловчився. <laughs> Телепортнувся. Встигнеш. Вах, я не влучив. Чудово. <laughs> А тут, якщо вже вони з мене зняли силове поле, то напевно, що в місті буде дуже чудово, так? Або десь отут, так? Наприклад, от за цим, біля цих е- пагорбів. Також буде шкіри. Це я вже так думаю собі на фінал бою, що я буду робити, тому що можуть бути проблеми. Ти диви, який наглюка, диви, як ховається. <laughs> І що це таке? Де Евелінда? Хай вона вже приїде, його вихлопочеться. Я час втрачаю, зараз базу захоплюють. Так, чудово. Генератор в раковині. Ну добре. Перша буде епічна битва. І що я думав, де я сховаюся в цій епічній битві, ось саме в цій позиції. А ну, побачимо. Що ви мені зробите? Поки ви доїдете, так? Все, за хвилину, поки ви доїдете. Це буде епічно, я так думаю.
Почекайте, а що це в мене цей? А, це як я під'їжджаю до генератора, коли він, е, типу, типу поломатий, так, то, е, це, то з мене Х П знімає. Нічого собі. Я чомусь не знав. <laughs> двадцять п'ять секунд, нема нікого. <laughs> Ну добре. Ова, приїхав. Ава, по одному. По побачення зараз. Блістрагера бачили, до побачення. От довго в тебе це. Бачите, я казав, що недовго, в принципі, так, він мене добре відволік. <laughs> А я його не можу влучити. Ось вона. О, аж підглючило. Ось вона, Евелінда приїхала. Красуня, давай. Зараз в мене, і в мене, бачите, розхідники з'явилися. Тепер ви мені нічого не зробите. А вони бояться її. Вони її бояться більше, ніж мене, я так розумію. <laughs> Я трошки знітився. Давай цього вихлопушимо на глюк. Це цей знову, напевне, приїхав, що там ховався, так, за цим генератором. Так. Знову дуельні дуелі. Дуже швидко вони захопили. Це вона оцим своїм силовим полем, бачимо, зупиняє. Ну! А що це таке? Щось підглючує в цьому бою. <laughs> Щось підглючує, або я сам підглючую. Все чудово. Давайте, знову по одному виїжджайте. Тут в мене є, до речі, де сховатися, прикритися. Хоча я вас не дуже і боюся, якщо чесно. О. Нахлопушили добре. <laughs> дев'ятнадцять секунд позаду приїхав. Бачите, робить помилку, що він заїжджає в силове поле Евелінди. Ну, а я так непогано вже понахлопушував, так і ворогів, і вже деміджу непогано понахлопушував. Хоча не дуже влучав весь бій. Все, а тепер тікайте. <laughs> А тепер тікайте. Яку ви будете тепер, е, який генератор будете брати? Всі з'явилися, і бачите, от карта ця дуже погана, вона для... Дуже важка вона для цього. А ну, термоядерний удар. Дуже важка вона для гончаків. Влучив? Звичайно ж влучив. Чи не влучив? Не зрозумів. Не влучив. Та й в мене чудово, що Ермелінда багато Х П ще має. Вони по ній взагалі не стріляють, а це дуже небезпечний суперник для гончаків. Він дуже допомагає Блістрегеру.
Бачите, я в цьому бою їх багато повихлопушував, і тому вони, бачите, не так агресивно проти мене грають. <laughs> Хоча я на відкритій місцевості, якби я був в місті, то взагалі проблем в мене ніяких би там не було. Там точно вони не, не закружляли і з різних сторін би не стріляли. То тут повинна бути командна гра. Так, треба телепортнутися. Бо наглюки могли б захопити зараз базу. Чудово, оцей телепорт, він, до речі, швидко спрацьовував. Ні, я вже використав термо... Е- плазменний удар, так. <laughs> Ну, я сам вигадую назву. Багато, багато я повихлопушував ворогів в цьому бою. Тут проблем в мене не повинно взагалі бути. Залишається хвилина тридцять. За... Ну, поїдуть вони, захоплять. Скоріш за все, поїдуть вони, захоплять, то точно. Але поки вони приїдуть, карта начебто й не, не, невелика, але вона й не маленька. Поки вони приїдуть в місто, то і, і що вони? Мені в місті нічого вони не зроблять. І в мене Ермелінда ще є. Все, захоплюйте, захоплюйте. Вони зразу дві бази беруть. Це буде в них, типу, дві хвилини, так, щоб мене прихлопнути. Тоді повертаюся. <laughs> Я не так, як боюся, як не хочу просто програти, так, цей бій. Все ж таки, е, так скажемо, в прямому ефірі, та й ключики. Ну, в принципі, я вже й награвся. Ключики мені більше, якби, і не дуже і потрібні, якщо чесно. Оце зараз чого в мене Х П знімається? Це воно завжди знімається, так, як вони генератор захоплюють. Ну, ось, я тепер зашкірився. Чекаємо тридцять хвилин, тридцять секунд, верніше. Чекаємо Ермелінди повно Х П, вона зараз підійде, по-любому буде мені допомагати. Де ти? Чудово. Підсвітимо. Чудово, приїхали. О! Так, вони одну. А дві не можна захопити, я так розумію, так? Два генератора, так? Бо я думав, вони зараз два генератора захоплять, <laughs> вони вимикаються, якщо ти один захоплюєш. Все, стоїмо. Емелінда молодчина, бачите, дуже мені допомогла в цьому бою. Все. Це перемога. тридцять секунд, зараз я переміщуюсь. Знову ж спробую там збити захоплення. Це, напевне, той же ж самий, так, який від мене завжди тікав. <laughs> Їх двоє стоїть.
Час, до речі, не, не, ну, навіть завершення бою буде, але бій не завершиться, поки хтось стоїть у них на генераторах. Сюди. А, ні, прихлопушили без проблем. Ну, а це бійчевський, я розумію. І ХП багато залишилось. Ну, так те, що я казав, що це карта саме для Blitzträger. Ну що, беруть вони все ж таки, так? Давайте. Треба намагаються дуже швидко, намагаються, бо це останній їхній шанс. І е, яка дуже величезна. <laughs> Дивіться, бачите, Евелінта ховається за цим генератором. Дуже величезна їхня помилка, що вони не прихлопушили Евелінду, бо вона мені надає перевагу. Ще двадцять п'ять секунд. Та ні, ну як, вони вже це вже треба всім на мене, як шуліки напад, напасти, так заклювати. <laughs> Взагалі немає проблем. Це, на цій карті взагалі немає проблем. Треба змінювати карту, звичайно. Як? Не змінювати характеристики, наприклад, так? А змінювати саму карту. Все. Перемога! Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!